Що?
<laughs>
Питайте щось?
Запис.
Питайте щось, я ж не знаю, що казати.
Е, ваше, ваше відношення до Євросоюзу і того, що відбувається зараз в Луцьку.
Ну, мені важко говорити про те, що відбувається в Євросоюзі, тому що я там по великому рахунку ніколи не був, ну, мається на увазі, ніколи не жив. Я там лише бував у гостях дуже недовго і, звичайно, не можна плутати туризм з еміграцією, як то кажуть. Але е, що говорити, якщо говорити про Україну, то можна сказати таке, що, я вже це казав не раз, що ми, в принципі, вже знаємо, як жити в полі впливу Росії. Ми це вже проходили багато-багато років, і в тому числі останні двадцять з чимось років нової незалежності України. Що стосується того, щоб жити в культурному, в ціннісному, в економічному просторі Європи, то Україна вже дуже давно забула, що це таке, і треба відновлювати свою історичну пам'ять. Я пропоную всім просто спробувати. Якщо не вийде, ми завжди зможемо відмовитися і вибрати інший шлях. Але поки що треба скористатися цим шансом. І добре, що мій рідний Луцьк підтримує цей напрямок руху України. Добре, що лучани виходять сюди, на центральну площу, для того, щоб висловити своє бачення, своє розуміння, свою підтримку євроінтеграції. І приємно, що, ну, можливо, ми не найбільші лідери, не в авангарді цього руху в усій Україні, але точно і ми не плетемося в хвості також.
Е, наскільки відомо, багато інтернет-ресурсів поширили інформацію, що ви після концерту відразу е, вирушили в, у Луцьк, де вчора виступили на мітингу студентів. Чи це, чи це є правда, чи і як ви взагалі потрапили в Луцьк, якщо це неправда?
Ну, у нас були концерти наприкінці минулого тижня, і в неділю я повернувся до Києва і одразу ж поїхав на Майдан Незалежності, потім пішов на Європейську площу для того, щоб е, зрозуміти, що там відбувається, і підтримати е, тих людей, які намагаються вибороти для України європейський вибір. Е, я не скажу, що мені все сподобалося, що я там побачив і почув. Я не є великим прихильником е, нашої офіційної опозиції та її лідерів, але, але все-таки я більше, звичайно, на боці опозиції, тому що я зовсім не на боці влади. Побувши в Києві до, ну, майже до обіду в понеділок і беручи участь в кількох заходах, які відбувалися в центрі Києва в цей час, я зрозумів, що, ну, там все йде своїм вже ходом, там вистачає людей, там вистачає людей, в тому числі і відомих для того, щоб висловлювати своє бачення, свою підтримку, заохочувати інших. І я зрозумів, що треба їхати до Луцька і підтримувати лучан. Ну от сьогодні я тут.
Е, Ви цьогоріч виступали на Бандерштаті і, в принципі, багато хто на Бандерштаті вже в той час говорили, що щось назріває. Назріває. Е, чи врахуєте ви, що це новий Майдан? І порівняйте Майдан дві тисячі четвертого і цей Майдан.
Ну, я думаю, що в Україні щось назріває вже приблизно десь з вісімдесят восьмого року минулого століття, і цей процес то трошечки розгорається, то притухає, але я не думаю, що от уже зараз от те, що відбувається, це вже початок революції.
Ну, я особисто пам'ятаю ті часи, дев'яностих років, якраз саме власне дев'яностий рік, коли студенти зробили дуже велику справу для усіх нас разом. Я думаю, що багато хто з вас може пам'ятає, хтось, можливо, принаймні історично про революцію відповідно. Саме тоді студенти рухали тою ситуацією, яка якраз намальовувалася в країні, і слава Богу, що вони тоді стали так само, як і ви зараз тут сьогодні, як вчора, як всі тоді, саме на Майданах, аби відстояти своє майбутнє.
Скоріше, це продовження тієї революції, яка колись давно почалася і все ніяк не відбудеться. Я сподіваюся, що насправді повноцінна революція відбудеться впродовж найближчого року, але ну, мені би, звичайно, хотілося, щоб вже найближчим часом почалося щось більш яскраво виражене і зрозуміле.
Колись мій батько так само старший брат їздив так само тоді до Києва, ось я дуже пишаюся тим, що він все ж таки тоді так само відстоював е, незалежну Україну. Ну і сьогодні у вас така нагода.
Дякую.